Вітаю, шановні друзі! Чи можуть українці знову повернутися в Німеччину, якщо вони виїхали і повернулися до України і там фактично проживали певний період, друзі? Зробіть, будь ласка, репост, тому що це буде дуже цікава і актуальна тема. Відразу скажу, що так, в загальному українець може повернутися до Німеччини, якщо він після того, як він перебував в Німеччині на тимчасовому параграфі, виїхав назад в Україну. Але відразу виникає питання, куди повертатися: в попереднє місце проживання, в попереднє місто, чи їхати в нове місто, чи в новий табір, друзі. Тут давайте спочатку розберемо, скільки ж особа перебувала за кордоном. Якщо це якась короткострокова поїздка, то параграф 24, і особа при цьому не знімається з реєстрації, наприклад, в органах Einwohnermeldeamt, то параграф 24 нікуди не зникає. Якщо ж це якісь довгострокові від'їзди, наприклад, із зняттям з реєстрації в органах Einwohnermeldeamt, наприклад, виїзд з Німеччини більше ніж на 6 місяців, то у особи автоматично втрачається право на тимчасовий захист. От, і воно анулюється. От. Що робити в такому випадку, куди звертатися? Відповідь на це дає нам, друзі, лист від 30 травня 2024 року. Це лист Міністерства внутрішніх справ, де в пункті 8.6 вони пишуть наступне. У випадках, коли термін дії посвідки на проживання закінчується через постійний виїзд з федеральної території, тобто виїзд більше на 6 місяців, як правило, мають право подати на отримання проживання, тобто особи мають право подати повторно. Однак повторну заяву неможливо відрізнити від первинної, оскільки вона безпосередньо пов'язана з заявником. Це означає, що первинний розподіл вже завершився, коли видано первинне посвідчення. Особа, яка повторно подала заявку, повинна з'явитися до компетентного Ausländerbehörde, міграційного органу, який підтвердить первинне рішення про розподіл. В іншому випадку необхідно домовитися з іншими федеральними землями про вторинне розподілення, друзі. Тому, що це означає? Це означає, що якщо ви хочете повернутися з України назад до Німеччини, то бажано звернутися, друзі, в ту міграційну службу того міста, де ви були перший раз зареєстровані, і уточнити в них, чи діє все-таки первинний розподіл вас за цією землею, чи ви все-таки вільні, друзі. Нещодавно мій клієнт виїжджав з одного міста, знявся з реєстрації в органах Einwohnermeldeamt, в органах Ausländerbehörde, Виїхав в іншу країну, і коли він приїхав в інше місто, йому там сказали, що ні, ви повинні взяти, наприклад, згоду або звернутися в той попередній міграційний орган, де ви були прописані. Звичайно, туди ми звернулися, нам відповіли, що ви в нас зняті з обліку, ви вільна особа, можете вибирати, їхати в будь-яке інше місто, там табір, і туди звертатися. Тобто, фактично, бачите, от, на практиці це підтверджується про те, що сказано в листі Міністерства внутрішніх справ, що якщо ви виїжджаєте на довгий період, на постійне проживання в Україну, а потім знову хочете повторно подати заявку, то краще звертатися в той орган, в якому ви були першопочатково на обліку. І він вже визначить, чи ви будете в нього, чи маєте право вільно вибрати іншу землю, там інший табір для біженців, друзі. Майте це на увазі і зробіть, будь ласка, репост, друзі, тому що це дуже важлива інформація для всіх тих українців, які виїхали назад в Україну і зараз знову хочуть повернутися до Німеччини. Життя складається у всіх по-різному. От, і про ці правила потрібно пам'ятати. З повагою, друзі, ваш адвокат Демченко.